Всім привіт на каналі. З цим відео ми, напевно, відкрию рубрику «Майстерня» в списках відтворення. І на даний час тема виготовлення возика для полуавтомата. Так, я купив такий полуавтомат тесла 302. 302 тесла. По характеристикам варить всім. Я навіть купив собі порошкової проволоки, щоб поки без балона варити. Але думаю купити балона, хоча б маленького, але все одно балона — це вага, його незручно пересувати. Плюс в мене трошки пошатнулось здоров'я. І будемо робити возика. Возика будемо робити на 4 колесах. Два колеса будуть з тормозами фіксуватися. Ось так. Поїхали до роботи. Менш говорити, більш робити. Ось знайшов я два колеска і дуже старої тачки для возика під полуавтомат. Пробую розкручувати, розбирати, дивитися, що з ними. Вони роздовбані дуже. Але надіюсь, що там є не підшипники, але місце принаймні для підшипників. Ми їх встановимо.
I was built to last with the webs I'm weaving. I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on the gas, never stop competing. If you break like glass.
Ось, зняв з оськи. Ну, колесо тяжкувате. Це ще ті колеса. Тут, походу, стоїть, мало стояти два підшипника. Це що з них лишилось. Два колеса буде таких. Із старої тачки. Вони будуть основні. На них буде більша вага, іменно балон. Будемо робити по запасу міцності, бо може в будущому і великий балон стане. І я ще й балона не придбав, це дуже туго з цим. Так, я розібрав колесика. Там два підшипника 203 входить туди. Це все, що звідси я доставав, там є шарики. В одному колесі навіть шариків не було. Колесика я почистив і обробив антиржавчиною. Ось такі колесика. Це передні колеса до возика із тормозами. Нагрузка на одне 75 кг. Ця стандартна віська з тих колес, шипник. Там не доходить. Тут він Мантиляється. І вона в жахливому стані. Віську потрібно щось шукати інше. Ось новий підшипник 203. Не дешевий. 85 гривень. Ну, я розумію, що говорять, що не можна, щоб багато смазки було. Но мені кажеться, там дійсно її мало. Я краще змажу, хай буде забагато, но щоб не замало. Закидав вже підшипнички. По два підшипничка, я думаю, то моща будуть, а не колеса. Методом нагріву закидав. Я повирізував такі резиночки. Ну, щоб було трошки як санічок. Колеска перепаковані. Питання з віською. Віська роздобана. Яку заміну, альтернативу, щоб недорого. Думаємо над цим питанням. Матеріал для виготовлення возика будемо брати. Та не з мотоцикла ж, звичайно. З його упаковки. Будемо використовувати.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I
Робота кипить. І нічого я ще не зробив. Ні, зварив дно. Я перший раз варю полуавтоматом. Порошковим дротом. Пока. Я б це міг би поварити електродом. Двоєчкою поварив би без проблем таке. Ну, але це прикольніше. І потрібно ж вчитися, призвичаюватись до сварки. Порошковий дріт мішає, сопливить, якби. Такі мікро-мікро маленькі ці. Якби плюється, плюється, дуже плюється. Продовжуємо далі роботу. Злий я як пес. Я шукав, що мені вткнути в ті колеса замість віськи. Найшов я. Ось, це вісь під педалі велосипедна. Так, тут є 17 діаметр. Буду я її переполовинювати, варювати між ними трубу, щоб була якби суцільна, щоб краще закріпити її на возику, на рамі. Боки будуть зрізуватися, буде, мабуть, варюватися різьба. В общем, роботи куча, нічого не можна знайти. Я завжди стикаюся з такими, як в своєму СМТ, що більшість товарів – це інтернет-магазин «Нова пошта». Бариги торгують інкубаторськими товарами, всіх як в одне, всіх одне те саме, навіть елементарні під тачку З одним колесом. Продаються колеса, тачки. Ну, я не всіх питав, мене нерви здали, я питав одного в другому. Нема продажі вісок, бо віски є 18 діаметрів, як я в інтернеті дивився, 20-ки і 16-ки, по-моєму. Ну, я думав, щось таке, щось може можна з них схімічити, там шліфанути і так далі. Вирішив на даний час ставити раму на колеса цю і потім далі вже варити.
Change, possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints, money, clout and fame, mud, disease, a plague we all love to hate, have to play the game, have to make a name, all our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be, living in a time where disease is on every screen.
Що я наробив з тією віською? Ох і криві, мабуть, колеса будуть. Ох і криві. Будуть так крутитися криво.
I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic.
Ну ось, стоїть на колесах. Можна їздити.
You can't stop it, it's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go! To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on
Вертаюся я назад до роботи. Возика. Останній раз я робив 3 місяці назад.
gas, never stop competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah. I've been doing this, I'm on it. I just wanna be iconic. Sipping on a gin and tonic, got me going off when I'm on this topic, yeah. If I ever play, I want it. You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic, keep 'em out your face, no way, you don't want 'em, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is
Що ти хочеш? Помогти мені? Іди звідси, не мішай.
everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease, but I won't let it get to me. I don't need your therapy, I can leave a legacy of leading by intent.
Коли я вже собі зроблю майстерню, щоб на колінах не робити, да куплю сверлильного.
Come on, we can fight this. Freedom is priceless, spread just like a virus, living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek greatness? Trust me, you can take it. Go on and take your aim now.
Competing. If you break like glass, then this life's gonna eat 'em. Make mistakes real fast, then you learn how to beat 'em. If you take off the cast, you can
О, я вже покрашений, чорний походу. Покраска, відразу скажу, це ужас, тому що зима, крашу в літній кухні. Поночі нічого не бачу. Не підготував освітлення, це катастрофа. Нічого не бачу, що крашу так навмання. Тут деякі деталі є не тільки від возика, то їх акуратно. А це тако, аби не гнило, не ржавіло десь. Фарбую я, фарбую оцим звіром. І став він клином. Мотор гуде в нагрузку. Ну, таке чувство, як поршень заклинив. Мотор гуде. Я поки до нього добіг, він вже сам здох. І включав я, включав я. Думав, все, труба. Ну, поршень заклинив, мотор згорів. Але щось так подумав, що ну має бути якась защита в нього. Є тут кнопочка, я скинув. Ну, вона витягнута була червона, я її назад запхнув. Працює він все-таки. Не знаю як, но ну, качає, працює. Я вже думав, компресора ще ремонтувати прийдеться. А якщо таке як поршень климанув і згорів мотор, то там, напевно, проще купити другого. Але обійшлося. Фарбував я вчора, фарбував, старався, фарбував. Колесика як лежали збоку, так і лишилися не пофарбовані. <laughs> Ну не що, я зараз їх щіточкою пофарбую, да й все.
see all the healing. If the pain's in the past, move on from the grieving. Put your foot on the gas, no, never stop competing, yeah.
Так, я спробував так от складати, і воно випадає, тому вирішено було робити бортики. Бортики вже є, що знайшов в себе вдома, те й використовую. Ось такі пластини, я їх вже підфарбовую. Можна було б їх зварити, щоб було суцільно, але буду кріпити на болти, так, щоб не портити фарбу, бо підфарбовувати потрібно буде, як попалиться. Ну і ще буде розбірне, і можливо в будущому якось по-іншому переробиться.
Розкажу я вам про проблеми, з якими я стикнувся. Ось редуктор, різьба на редуктор 3/4. Звичайний балон, сороковка, вона мала підійти. А вона сюди щолк завелика. Так, тут різьба з вигляду 1/2. Беремо, це звичайна з гідравліки, якийсь переходник. Тут 1/2. Пробуємо. Він би так, якщо акуратно взяти, він би як чуть пробує наживлятись. Но тільки спочатку. Ну він не наживляється. Ну. Різьба з вигляду чуть товстіша за звичайну 1/2. Ну це незвичайна різьба, це спеціальна різьба. Вона йде на малих балонах, кисневих, вуглекислотних, із там з 1 літра, по-моєму, до 12. У мене цей 12-літровий. В інтернеті спеціально продається перехідник із 3/4 на цю різьбу. Перехідник підходить. Ніде таку різьбу по місцю проживання не можна було знайти. Даже сварщики з опитом, то вони, а чого не така різьба, а чого тут така різьба? Ну бо в практиці мало такими балонами хтось, ну, користується. Користується великими сороковками. В інтернеті я вбив, воно відразу написало перехідник під балон вуглекислотний, там, ну, малих літражів. Мій проект підходить до кінця. Ось такий вийшов апарат. Тиск тримає, я пропшикував усе, все добре. Нюанси якісь по ньому ще випливуть, якісь дрібниці, щось десь доробити, щось підправити. Але так, в общому, вже він готовий до роботи. Як він буде працювати, це вже побачимо. Всім пока, ставимо лайки, підписуємося на канал. Слава ЗСУ. До зустрічі!